Інтеграція переселенців. У Хмельницькому відбувся форум, на якому обговорили кроки для допомоги та інтеграції в регіоні ВПО. Аліна до початку повномасштабного вторгнення проживала на Луганщині, але через війну вимушена була переїхати до Хмельницького. Опинившись у новому для себе місті, дівчина почала волонтерити. Нині ж планує прямувати свою діяльність для підтримки таких, як сама.
Зараз я хочу більш насилити свою увагу на внутрішньо переміщених особах, тому що це є вид моєї діяльності, тому що я сама є з цих людей, тому більше весь мій напрямок роботи саме з внутрішньо переміщеними особами.
До обговорення нагальних питань, що стосуються адаптації переселенців в області, запросили представників влади, бізнесу та самих гостей регіону.
Приймали ми найбільшу кількість 157 тисяч чоловік. І я можу сказати з гордістю, що наша область працювала наскільки ефективно, що показник тих, хто залишився на постійній основі проживати, він найвищий в Україні – 93 тисячі внутрішньопереміщених.
Щоб спільно обговорити питання оцієї інтеграції внутрішньопереміщених осіб в життя територіальної громади міста і області. Стоїть питання житла, стоїть питання працевлаштування, стоїть взагалі питання, як ці люди будуть жити в нашій територіальній громаді.
Тож учасники заходу мають на меті об'єднатися та допомогти переселенцям пустити коріння на новому місці.
Внутрішньо переміщені особи мають розуміти і знати, відчувати те, що вони є важливим ресурсом для нас. Вони мають легше імплементуватися, вони мають прийняти ту ситуацію, яка склалася наразі, знаходити все одно, знаходити якісь позитивні моменти і намагатися реалізувати себе. Адже багато хто релокував сюди свій бізнес, і треба його розвивати, треба сплачувати податки, відбудовувати нашу Україну, знову ж таки, незалежно від географії.
Найближчим часом планують створити раду ВПО, яка стане потужним інструментом на шляху інтеграції переселенців. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».